З нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом дитячі футбольні колективи міста зіграли у традиційному турнірі на стадіоні «Старт». Ця арена має особливий статус в історії Києва. В роки Другої світової саме тут, в окупованому німцями Києві, проводила свої матчі з Люфтваффе команда хлібзаводу, складена з гравців «Динамо» і «Локомотива». На честь тих незламних футбольних героїв матчу смерті на старті встановлена стела із зображенням футболіста, що б'є м'ячем гітлерівського орла. Продовжуючи травневу традицію, ветерани футболу, керівники ФФУ, майбутні чемпіони, до яких цього року долучилися воїни АТО, поклали квіти до стели. Після церемонії президент ФФУ Андрій Павелко нагородив юних гравців дипломами і передав м'ячі дитячим командам.
Это память наших героев, которые как раз на этом месте мужественно выиграли у команды врагов и не побоялись смерти, и действительно показали своим поступком, что и на футбольном поле можно показать свое мужество, свою любовь к родине. Мы приложим все силы, чтобы этот стадион не был, как сегодня, я знаю, находился в судах под застройку. Мы его обязательно сохраним и сделаем так, чтобы здесь и по программе УЕФА было построено прекрасное футбольное поле, на котором бы будущее поколение, которое мы сегодня увидели, самые маленькие наши футболисты могли ковать свое мастерство.